Вітаю всіх на каналі Мій Рай на Землі. З вами Олена. Сьогодні тринадцяте жовтня. І жовтень це означає, що пора вже садити цибулинні рослини. Я сьогодні перший день у відпустці і от самого ранку вже у садочку. І спочатку йдуть такі зачищувальні роботи і підготовка до посадки. Ось тут, де нещодавно красувалася і ароматила петунія, вже в мене підготовлена траншейка для висадки цибулинних рослин. Буду садити такий весняний мікс з тюльпанів, нарцисів та голландських ірисів. Ділянка невеличка, якраз вистачить, напевно, для того, щоб посадити усю ту кількість цибулькових, які я замовила. Ну, а з цього боку ще ось така у мене краса. Шкода була видирати усю петунію, тим більше, що та, яка ще квітує у відкритому ґрунті, досить добре себе почуває, добре виглядає, і тому вона лишається. А ось таким білим, білою такою піною, таким молоком медовим квітує алісіум. Вже починають розпуск королеви осені хризантеми. З минулої осені я так ними трохи захопилася, високих не садила, садила такі низькорослі або, ем, або хризантеми мультифлори. Ну, саме я вважаю, що саме такий тип хризантем для мого невеличкого садочку буде гармонійно вписуватися в усі мої посадки. Дуже подобаються хризантеми такого ромашкоподібного типу. Дивіться, яка гарна така рожева розквітає. Працюють бджілки, збирають якийсь нектар ще. Дуже-дуже пахне, ще раз повторюся, алісіум медом, з таким гарною такою піною, такою хмаркою квітує. І поруч із ним ось так ще добре квітує петунія Тайдал. Так, ну така краса, така краса. Вже не вистачає сонечка для того, щоб повністю розпустити і розкрити свої квіти гацанії, але ще вона така зелена, ще пускає бутони, тому поки що ще лишається. Тут ще лишається петунія, і поки що цей куточок буде у мене, не буду чіпати, але вже задумки на, щодо змін на цій ділянці в мене є.
Проте на сьогодні план такий – посадити спочатку цибулькові, принаймні хоча б на ось цю ділянку, тому що замовила досить багато, замовила у трьох різних постачальників, а крім того, що замовила, ще було викопано і свої тюльпани, які вже цієї весни поганенько квітували, тому вирішила їх викопати, перечистити, поприбирати діток і вже висадити лише ті, які будуть квітувати сто відсотків наступної весни. Ось так ще потрохи квітує портулак махровий, теж такі вже бутончики напівзакриті, не вистачає йому вже тепла і сонця. Ну і враховуючи те, що останній тиждень у нас щодня йшли дощі, тому і ось поки що все в такому пуп'янковому вигляді. Ну, ось тут дуже такий гарний бутон троянди Бюка... Ой, ні, забула, як вона називається. Боскобель, ось. Це трояндочка Боскобель, вона набирає ось ще сили. Так, на задньому плані ще віник. Ну, все це <laughs> готується до посадки тюльпанів. Одразу прочищаю дорожки, щоб не бруднилися. Ну і ось так гарненько, дивіться, який смарагдовий килим, такий жирний, <laughs> можна сказати. Це делосперма. І ось як вона гарно квітує з весни і до пізньої осені. Зараз підійду трошки ближче. Ось так вона продовжує квітувати. Дивіться, скільки квіточок. Ніхто не скаже, що сьогодні вже майже середина весни. Ой, <laughs> не весни, а осені. Така зелень і так багато квітів. І ось так ще все гарно це виглядає. Да, шкода, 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 але тим, тим не менш, вже скоро буде і весна. За цією красою, за турботами не помітимо, як пройде ще кілька місяців і вже будуть квітувати весняні квіти. А ось тут у мене приготовлені вже коробочки із квітами. Це те, що росле моє, викопане. Тут і нарциси, і тюльпани, воно все просушене. Зараз зачищу і буду висаджувати. Вперше замовила цибулькові в цьому магазині Matla Flowers. Ось отримала. Дуже мені сподобалася якість цих рослин. Я не буду все показувати, але ось так поверхнево подивіться, як гарно пакує цей продавець. Кожна рослинка в такому фірмовому пакетику з любов'ю до кожної рослини. Дійсно, ця любов відчувається. Замовляла тут гіацинти рожеві, рожеві і білі. І ось дивіться, які гарні цибулинки.
Це гіацинти. Ну, а також ще замовила тут я е, е, замовила е, голландські іриси. Дуже мені сподобалося, як вони квітували цього року, цієї весни. Ага, це, напевне, не ірис, це щось інше. Так, ну, зараз віднайдемо, побачимо. Ще тут, то, мабуть, білий гіацинт. Я замовляла ще білі гіацинти, і зараз побачимо, де в нас ірис. І ось такі гарненькі цибулинки голландських ірисів. Їх замовляла по п'ять штук, а деяких по десять. Дуже була вигідна ціна, та й зараз на них вигідна ціна, тим більше, що вже стартує розпродаж з осінніх рослин, тому поспішайте, обирайте собі свою красу. Так, це Matla Flowers, моє перше замовлення в цьому магазині, і я дуже і дуже задоволена якістю цих рослин. Ну, звісно, не одна осінь і не одна весна в мене не обходиться без флоріуму. І тут цей раз я і не планувала вже замовити, але все ж таки з'явилися в наявності тюльпани, які я дуже хотіла, лілії подібні, і тому я все ж таки зробила замовлення, а до того, що в мене тут накопичилося багато бонусів. І тому вирішила забрати свої бонуси, реалізувати, і ось замовити кілька ще видів тюльпанів, крокуси такі великоквіткові, і теж тут замовила я голландські іриси. Ось оце вони дуже такі гарненькі, величенькі цибулинки. Планую, є у мене задумка висадити таку клумбу з ними біля своєї перголи. Ну і наступна така коробочка, в якій найбільше моє замовлення, це тюльпани від Руслана Палюги. Девіз цього продавця – це квіти з репутацією. І подивіться, яка краса ці тюльпани. Знову якісні цибулини, знову гарне пакування. Нехай воно і не у фірмових пакетиках, але мені подобається, що до кожної цибулинки, до кожного цього пакуночка додана ось така е, назва з тюльпаном, строком її, його цвітіння і висотою. Це дуже виручає, коли ти плануєш вже свою посадку. Дивіться, які гарнезні нарциси, такі самі шикарні нарциси, ну, маю на увазі цибулини, отримувала я і в минулому році, і цього року так само дуже і дуже, подивіться, яка якість цибулин, які вони величезні і які вони шикарні. Ну, крім того, ще замовила рожеве мускарі, блакитне мускарі.
а також крокус Stripe Bird. Ну, якийсь такий цікавий колір, вже не пам'ятаю який. І ось такий подаруночок отримала від продавця. Ну, думала, що це тюльпанчики, але тут на мене чекав сюрприз. Це не тюльпанчики, а ось такий отримала підсніжник з солодким ароматом Елвейсі. Дуже цікаво, ось такі цибулинки. Я навіть і не зрозуміла, що, то, що це підсніжник. Ну, дуже приємно. Їх тут у мене аж п'ять штук. Дуже приємно отримувати такі подарунки, а до того ще і досить цікаві з таким солодким ніжним ароматом. Ну, ось така в мене порція роботи на сьогодні чекає. І це ще не все, ще не всі цибулинки, викопані мною в коробочках, я принесла сюди. Ну, буду потрохи, потрохи, потрохи буду прикрашати свій сад до весни. Ну, а поки що все виглядає ось таким чином, десь вже прибране, вже трохи прибираються петунії з паркану, тут ще щось квітує. Ну, а загалом все ж таки осінь вже входить в свої права, вже не так тепло буває на подвір'ї, вже інколи і не хочеться навіть виходити, але коли бачиш ось цю красу, все одно виходиш, милуєшся, знімаєш, викладаєш фото, сторіс і маєш ось таку красу. Ну, а на цьому все. Усім гарного дня, сонячного і добрих новин!